Хлопчик у смугастій піжамі. Матеріал з Вікіпедії. Хлопчик у смугастій піжамі – роман, написаний ірландським письменником Джоном Бойном і вперше опублікований дві тисячі шостого року. Книжка одразу ж була номінована на кілька десятків літературних премій. Сюжет. Історія, що відбувається на тлі Другої світової війни, розказана від імені дев'ятирічного німецького хлопчика Бруно, який безтурботно живе в прекрасному п'ятиповерховому будинку в Берліні разом зі своєю родиною і друзями. Одного разу Бруно приходить додому і виявляє, що покоївка Марія складає його речі у валізу, а сім'я змушена переїхати у загадкове місце, геть звідси, бо у батька нове важливе службове призначення. Нове місце Бруно зовсім не подобається. Він нудьгує, хоче грати, але не має з ким. Тоді він вирушає досліджувати територію, яка виднілася йому з вікна, де люди розгулювали в однакових смугастих піжамах. Там він і зустрів свого нового друга, єврейського хлопчика Шмуля, що перебував по іншу сторону огорожі. Виявилося, що обидва хлопці народилися в один і той же день, і, як здавалося Бруно, у них багато спільного. Вони регулярно зустрічалися біля огорожі, але час ішов, і батьки вирішили, що Бруно з мамою і сестрою повинні виїхати назад до Берліна. Хлопчик іде попрощатися зі своїм другом. Саме в цей момент Бруно приходить божевільна думка допомогти Шмулю розшукати батька. Переодягнувшись, він стає схожим на інших в'язнів і в такому вигляді пробирається за огорожу. Герої. Бруно – головний герой, дев'ятирічний німецький хлопчик, який ще мало розуміє, що коїться навколо нього. Шмуль – новий друг Бруно, який живе за колючим дротом. Ральф – батько Бруно, військовий офіцер, прагне зробити кар'єру, тому з радістю погоджується на переїзд, незважаючи на думку інших членів сім'ї. Ельза, мати Бруно, Гретель, сестра Бруно, Фюрер, начальник Ральфа, який і направляє його на службу у віддалений табір. Цитати.
Іноді життєві обставини не залишають нам вибору, змушуючи робити те, що нам, можливо, не до душі. Не думай про біль, і він сам пройде. Розумному і невдача про запас. Дім не просто вулиця або місто, або навіть будівля, складена з цеглин та вапна. Дім там, де твоя сім'я. Якщо хтось ночами дивиться на небо, це ще не означає, що ми маємо справу з астрономом. Але мені здається, що куди б я не поїхав, я завжди буду сумувати за людьми, яких залишив. Звичайно, все це сталося дуже давно і ніколи більше не повториться, не в наші дні і не в нашому столітті.